Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Виконуємо завдання номер 15. Запишіть яке-небудь число, що є кратним кожного із чисел. 3 і 4, 6 і 12, 4 і 6. Давайте спочатку пригадаємо, що якщо натуральне число А ділиться націло на натуральне число Б, то число А називається кратним числа Б. Нам треба знайти число А, якщо відомо, що воно кратне Б. Тобто, в нашому випадку ми шукаємо таке число, яке ділиться націло і на 3, і на 4 одночасно. Давайте трошки подумаємо і зробимо так. 3 на 4 – 12. І 12 буде ділитися і на 3, і на 4. Тому запишемо, що число 12 кратне числам 3 і 4. Наступне. Треба знайти число кратне числам 6 і 12, які діляться і на 6, і на 12. Можна взяти число також 12. 12 ділиться і на 12, і на 6. Ну, запишемо, що число 12 кратне числам 6 та 12. І останнє. Треба знайти число, що кратне числам 4 і 6. Інакше кажучи, ми шукаємо число, яке ділиться і на 4, і на 6. Тут легко можна 12 взяти. Також 12 ділиться і на 4, і на 6. Давайте запишемо знову, що число 12 кратне числам 4 і 6. Завдання номер 16. Запишіть яке-небудь число, що є кратним кожного із чисел. Перше 5 і 9.
Треба знайти таке число, що ділиться і на 5, і на 9. Легше всього взяти і помножити 5 на 9, і це буде 45. Тоді добуток чисел, так, 45 буде ділитися точно і на 5, і на 9. Так і запишемо. Пишемо, що число 45 є кратним чисел 5 і 9. Наступна пара чисел. Треба знайти таке число, що кратне числам 8 і 32. Давайте 32 поділимо на 8, буде 4. Націло ділиться. Отже, число 32 буде ділитися і на 8, і на 32. І ми запишемо, що число 32 кратне числам 8 і 32. І останнє. Треба знайти число, що ділиться і на 8, і на 12. Ну, як в попередній раз 12 на 8 націло не ділиться, тоді давайте 12 збільшимо вдвічі. Візьмемо 24 і спробуємо. 24 на 8 ділиться? Так, 24 націло на 8 ділиться, буде 3. Отже, число 24 кратне числам і 8, і 12. Завдання номер 17. Запишіть усі двоцифрові числа кратні 19. Мається на увазі записати всі числа, що діляться на 19. Добре. Так і запишемо. Двоцифрові числа, такі як 19, далі плюс 19, 38, далі плюс 19, 57, ще на 19 більше 76, ще на 19 більше 95, ще більше не будемо брати, бо це вже буде трицифрове число, нам не треба, нам двоцифрові треба. Все, написали числа, що вони кратні числу 19. Далі нам треба записати усі трицифрові числа кратні числу 105. Мається на увазі, що нам треба записати числа, що ділиться на 105.
На 105 діляться числа 105, далі плюс 105 – 210, далі плюс 105 – 315 і так далі. 420, 525, 630, 735, 840, 945. Все, далі додавати 105 не будемо, буде вже 4 цифрові числа, а нам треба трицифрові, що кратні 105. Все. Завдання номер 18. Запишіть усі двоцифрові числа, кратні числу 23. Мається на увазі, що треба записати числа, що діляться націло на 23. Ми почнемо з самого маленького числа, що ділиться на 23, це і є число 23. Так і запишемо 23. Далі треба додати 23, це буде 46 наступне. Далі наступне 69. Ще додали 23. Буде скільки? 92. Ще якщо додати 23, буде вже трицифрове число. А нам треба двоцифрові. Все. Ми записали всі двоцифрові числа, що кратні числу 23.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!